Ємельянов з Верховної Ради.
Отже, і голосування розпочалось, насправді, день в парламенті розпочався з виступу президента, який закликав проголосувати за антикорупційні закони, про законопроект про прокуратуру і ухвалити кандидатуру нового міністра оборони. В мене є невеличка шпаргалка у вигляді свого твіттеру, в якому я буду підглядати хронологію подій. Отже, спочатку президент пообіцяв антикорупційні закони підписати одразу у Верховній Раді. Я не бачив, направду, чи це відбувалось дійсно в Раді, оскільки ложа президента ближче до журналістської ложі, її не видно згори. Далі проголосували за закон про прокуратуру надзвичайно одностайно. І зараз я спробую під, піддивитись. триста п'ятнадцять, триста шістнадцять за проголосували. Проголосували про звільнення Гелетея і про призначення нового голови Міністерства оборони Полторака. За було двісті сорок п'ять депутатів. Далі голосували за антикорупційний пакет законів, так званий, і проголосували про прозорість фактично фінансування, так, чи доходів високопосадовців. Арсеній Яценюк з трибуни міністерської заявив, що більше офшорів не буде. Офшорів ера закінчилась в Україні. Тепер кожен чиновник, чиновник як на долоні, сказав Яценюк. Ну і, власне, рішення прийнято. Потім голосували про ще один дуже цікавий законопроект про відповідальність за підкуп виборців. Проголосували так само, двісті тридцять три за. Тепер, якщо ви пропонуєте бабусі гречку за голос за того чи іншого кандидата, вас можуть посадити до в'язниці. Далі, я думав, що вже в такому темпі і будуть голосувати депутати, але наступним законопроектом був законопроект про антикорупційне бюро, і він викликав, насправді, доволі багато обговорень в залі Верховної Ради. Були суперечки щодо функцій голови антикорупційного бюро. Ну і е, все ж таки проголосували за, за цей законопроект, проголосували, вирішили голосувати з поправками, поправки голосували по черзі по одній, їх було лише кілька, і проголосували законопроект про антикорупційне бюро. Ще кілька законопроектів, які стосувалися пакету антикорупційного, проголосували. Ну і останній, який став, не останній в порядку денному, але останнім став закон, спроба стала поставити на порядок денний законопроект про героїв УПА.
Дві спроби. сто вісімдесят вісім, здається, і двісті три голоси набрали. Рішення не було прийнято, законопроект не поставили на порядок денний. І тут почались події під Верховною Радою. В цей час якраз марш героїв УПА е, прийшов до Верховної Ради, і, точніше, не з героїв, я думаю, що просто е, шанувальників цієї, цієї дати, е, прийшов до Верховної Ради, почули, що не поставили на, навіть на порядок денний цей законопроект, і почались сутички, почались, почали жбурляти камінням, почали кидати петарди, почали розстрілювати фактично окна Верховної Ради, і всіх журналістів від вікон почали відганяти. Тож, якщо ви слідкували за нашою трансляцією кілька разів, мабуть, бачили, як мене охорона Верховної Ради відганяла. Зараз я сиджу навпроти одного з вікон. Це, мабуть, єдине вікно, до якого і досі можна підходити, до решти не можна наближатися. Це вікно було з іншого боку Верховної Ради, а всі вікна, які виходять на фасад, на головний вхід, вони всі закриті шторами і, власне, вони всі з прострілами або якимись пошкодженнями. Ну і е, тепер вже не так багато мітингувальників залишилось під Верховною Раду, Радою, все ще залишається дуже багато міліції. Е, димові шашки, які потрапляли в приміщення Верховної Ради, вони, ну, дим від них і досі тут є. Єдине, чого тут немає вже, це депутатів. Вони розбіглися, як тільки почалось заворушення, депутати тихенько, тихонь, тихенько всі розбіглися з приміщення Верховної Ради, тож засідання не було сенсу продовжувати. Е, можливо, це було і оголошення в залі Верховної Ради, я не міг слідкувати за цим, оскільки слідкував і вів трансляцію подій з вікна, фактично, того, що відбувалося під. От таким видався день в Верховній Раді сьогодні, коротким, насиченим. Зараз буду виходити, буду дивитись, можливо, там ще продовжуються події під самою Верховною Радою, але тут в кулуарах вже темно, порожньо, вікна закриті, тому від цього навіть більш темно. От така ситуація. Кіро?